Всім привіт, танкісти, з вами ПРИБУЛЕЦЬ Максимус, і в нас просмаження рандому, а просмажувати рандом буде Gambit XM. І маленька вставочка у нас, хто хоче вступати до нашого клану, тому що топ-5 гравців нашого клану отримують гарантовані нагороди. А нагороди будуть сюрпризом, це може бути 1500 голди, може бути 3000 голди, або якийсь набір з контейнерами. Тому вступай в ряди нашого клану Ебіс, можеш писати мені в Telegram або в Discord, посилання буде в описі під відео. Ось так ось робимо КБЗ та забираємо трошечки нагород. Ну а ми продовжуємо далі. Рухається наш боєць тут на фланг важких танків. Ну і зараз побачимо, що тут буде відбуватись. Машинка дуже сильна, цікава машинка, але в той час вона дуже як сказати, крихка, тому що вона в НЛД може просто взірватись. Вона отримує боєукладочку в НЛДшечку і все, і відлітаєш. Реально, є такий мінус дуже великий у цієї машинки, тому що ти можеш просто зловити боєукладку на все лице просто в лоб. Це дуже неприємно. Ось така от ситуація відбувається. Я також дуже велике спасибі Gambit XM за допомогу в вибиванні цього танку мені на аккаунт, тому що я вибивав тут, як так сказати, цей танчик, хотів дуже сильно в ангар собі і продав всі колекційки просто. Просто злив 268/4, зливаю Бадгера, зливаю 752, ну коротше, всі колекційки, що я збирав майже рік, я просто злив. І все витратив на рулетку, просто злив на рулетку. І дуже сильно розочарувався, я вже думав удаляти цю гру, тому що мені так сильно відкрутило, що мені ніхрена не випало, навіть камуфляжа не випало. І наш чудовий спонсор Gambit XM допоміг мені дуже сильно. Зробив мені подаруночок з голдою, щоб я не так сильно розстраювався та продовжував далі все робити. І нарешті я вибив собі також цей танчик, тому я також буду на ньому грати. Але в цьому рандомі я дуже, дуже важко зараз відігрувати. Не можу реалізовуватись, ну. А тим часом у наш боєць на Хевіка влетів, но, на жаль, тут Фош.
Сраку настріляв, так сказати, но фаша він забирає дуже непогано, в принципі. Но 550 хп і магія шотного танку. Можливо, в цьому його і задумка була, щоб втратити хпшечки і бути вже шотним, танкувати і тащити. В принципі, у мене теж таке буває часто, я вкатую, а потім втрачаю хпшки, але коли вже в мене мало хп залишається, то я починаю тащити і зберігати ці хп. Або взагалі у мене танк починає по-іншому працювати, жорстко танкувати, ну от як зараз. Витанковує просто ВК-90, жорстку імбу. Ще й закручує його, подивіться, що він витворяє просто з цим ВК. Це жорстко, що він просто з ним творить. ВК закрутили. Ясно. Він ще й фугасом стріляє. ВК, коротше, в шоці. Від цього три сімки. І забирає ВКшечку фулового до себе. Непогано, непогано. 5700 демеджу вже є. Обов'язково став вподобайку та підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну, а у нас ще залишається Type 71. Майже full HP тут, но у нашого героя тут 443 хп. В принципі, якщо у тайпа пройде альфа, ну вона навряд чи пройде 443. Тому що там 400. От я на тайпі дуже-дуже не подобається мені, коли у мене вилітає максимум 400. Так, вообще 380 вилітає, голдою вообще по 300 вилітає. Ну, тайпа тут вже шотного зробив Мінотавр. Ну, він видав резервний снаряд. І буде дуже довго кадешитись. Тут треба вицілити. Ну, він вицілює командирку. Ще видає тайп тут тичку. Ну і добирає тайпа вже четвертого фрага. В принципі, непогано. Перемога тут. Ну і давайте подивимось, що нам дали по нагородам. 5950. Ну, в принципі, дуже непогано. Майстер. Непогано заблоковано майже 2000, ну, 1800. Ну, шкоди дуже непогано видав. В принципі, ось статистика. Так. І далі подивимось статистику, хто тут грав. Ось така от ситуація, хлопці та дівчатка. Не забувайте про клан. Підписуйтесь на канал та став вподобайку. Не пропускати наступні відео. Та пишіть мені в Telegram або Discord. Посилання буде в описі. Також мій Telegram-канал, там можете підписуватись. Всім дякую, хто дивився. З вами був Максимус. До нових зустрічей.